Продовжуємо випуск. З січня в Україні почали діяти єдині державні стандарти щодо виготовлення м'ясної продукції. Відтепер у виробах має з'явитися мясо. Ковбаси будуть виготовлятися за єдиним державним стандартом, а не за технічними умовами окремого виробника. Адже Т У дозволяють виробникам використовувати дешеву сировину, змінювати рецептуру, застосовувати у виробництві ковбасної продукції замінники. Запровадження єдиних стандартів дозволить підвищити якість ковбас. Нові вимоги змусять виробника працювати не лише над технологією, оптимізацією витрат, але й над покращенням виробничих процесів. Як наслідок, споживач отримає якісну ковбасну продукцію, а також право вибору між дорогою ковбасою і дешевою. На одному з кращих підприємств галузі Коломийщини побував Богдан Малецький.
Відразу ж по закінченню радянського дефіциту на прилавках з'явилися сервелат, московська, дрогобицька. Та чомусь відомі та улюблені усім сорти виявилися зовсім не такими, якими звикли їх смакувати ми. Адже ковбаси перестали виготовлятися за класичними рецептурами і згідно ГОСТам Радянського Союзу. До того ж додалися проблеми в агропромисловому комплексі та дефіцит сировини. Як результат, кожен виробник пристосовувався до ситуації як міг. Однак, як стверджує Василь Мацьків, у його фірмі таких випадків не було ніколи.
Для кожного виду ковбаси потрібна відповідна сировина. І за браком сировини багато виробників і підприємств, які спеціалізуються на добавках, спеціях, розробляли технічні умови, ну і розробляють, і далі будуть розробляти, але згідно Д С Т У, почали розробляти технічні умови, по яких виготовлялась ковбаса. Це не можна сказати, що це було загалом без м'яса. Це все залежало від виробника і від того покупця, який хотів бачити продукт, чи дорогим, чи дешевим, чи яким.
Змінювалася рецептура, з'являлися все нові та нові види ковбас. Сировина сумнівної якості почала надходити з Аргентини, Бразилії та Польщі. Тони цієї м'ясопродукції, митна вартість якої не перевищувала і двох доларів, сміливо перетворювалися на дороговартісну. До того ж, деякі виробники просто почали вводити покупців в оману. Виготовляли продукцію, знижуючи її якість, але беручи при цьому традиційні назви ковбасних виробів, додаючи до цього слова «люкс», «нова», «екстра». Такий метод ніколи не застосовувався у Василя Мацьківа.
Ми вказуємо в документації, по яких технічних умовах ми робили, і в технічних умовах обумовлена рецептура і технологічний процес виготовлення тої чи іншої ковбаси. І там е, написано, що якщо вона Дрогобицька люкс, чи, чи, чи московська, чи московська нова, то в тих, тих умовах е, вказано, що є такі-то добавки, є це. Ну, зараз згідно нових Д С Т У, то забороняється вживати назви тих ковбас, які є традиційні для нас, і е, виготовляти їх по Т У. Є розроблені Д С Т У.
А ось харчовими та смаковими добавками вже нікого не здивуєш. Вони стали невід'ємною складовою улюбленої ковбаси. Відтак споживач не лише став позбавлений високоякісної продукції, але стрімко втратив довіру до виробника. Люди почали надавати перевагу звичайному м'ясу. Та все ж, каже підприємець Василь Мацьків, деякі ковбасні вироби і за ціною доступні, і якістю задовільняють.
Я так рахую, це було тимчасове явище на споживчому ринку, коли всі переходили, це було зв'язано із браком коштів, і це з благо, ну, з добробутом населення. Всі переходили на дешеві ковбаси. Ми в якійсь мірі відмовлялись від того, може і страдали, але час показав, що це є не, не найкращий вихід, і ковбаса повинна бути доброю і, ну, відповідно, і дорогою. Ну, не можна сказати, бо не всі замінники, ну, якщо так говорити, зразу кажуть, що соя це, ну, вона не шкідлива. Якщо зараз брати, чи вона модифікована, чи не модифікована, це вже друге питання. Знову ж були жирові емульсії замінювали. Ну, це ж теж натуральний продукт, і він не можна сказати, що він шкодить на здоров'я, але якість то погіршується, бо ковбаса повинна була, повинна бути зроблена з м'яса.
А неякісною може виявитися і дорога ковбаса. Проте для більшості споживачів ціна поки що залишається єдиним орієнтиром якості. Змінити ситуацію на ринку ковбас всіляко намагається Держстандарт. Проте розроблені органом законопроекти та стандарти для покращення якості продукції залишилися лише на папері. І лише у цьому році їх затвердили. Введення єдиних державних стандартів на ковбасні вироби відродило надію змінити ситуацію на краще. Тепер виробництво ковбас традиційного асортименту має здійснюватися лише за вимогами національних стандартів України. Нетрадиційні ж види ковбас будуть виготовлятися за вимогами технічних умов, приведених до тих же стандартів. Та все не так просто, як здається. Новий документ дещо суперечить раніше вже ухваленим законам, за якими дію технічних умов можна зупинити лише на прохання розробника або до невідповідності Д С Т У. Останнє ж довести дуже складно, адже для цього потрібно проводити моніторинг, грошей на який у Держспоживстандарту, на жаль, бракує. Тож покупцям доведеться ще певний час покладатися лише на власну інтуїцію. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».